Дівчатки, вітаю вас! Гарного вам денечка! Сьогодні готую дуже смачне рагу. Тут у мене в кастрюлі вже трішки налито води і м'язка. М'ясо куриці, бедро 3 штучки. Воно вже зварилося, варилося більше півгодини. Добавила лаврушку і спеції за смаком. Відправляю картоплю, тут у мене 10 штучок. Пів качана капусти. Капуста у мене здорова, така крупна. Картоплю я вже в кастрюлю до м'яса відправила та додала в каструлю капусту і накриваю кришкою. Воно тушкується на маленькому вогні, на самому мінімальному вогні до готовності. Так, капуста вже протушкувалася, тушкувалась десь хвилин 40. Далі додаю цибулю, додаю трішки куркуми і додаю томатний соус.
Як ти самому?
Добренько перемішати. І на самому прикінці кидаю розчавлений часник. У мене 4 штучки, 4 зубка. Часник уже в каструлі і все добряче перемішуємо. Смачного вам!